Нарешті Роберт Бровді Мадяр виносить ключові нафтопереробні заводи Російської Федерації. Окупанти скиглять, що наші сили безпілотних систем виносять десятки тисяч одноразових солдатів Путіна. На Куп'янському напрямку хороша здобич від наших сил спеціальних операцій. Пропаганда Кремля пропонує жителям Білгорода заткнутись і вирішити свої проблеми самотужки, адже в Москви є вищі цілі. Зрештою, Кремль вчергове підкреслив неготовність йти на поступки щодо війни в Україні. Російська Федерація тікає з тріском із військових об'єктів в Сирії, а Трампа попередили про імпічмент через погрози анексувати Гренландію. Друзі, мене звати Ігор Гаврищак. Сьогодні двадцять шосте січня, понеділок. Давайте разом з вами оглянемо найважливіші події з божевільного цього світу простою доступною мовою. Зібрав для вас багато цікавого. Наприкінці розповім про скиглення Марго Сімонян. І, звичайно ж, друзі, підписуйтесь на цей ютуб канал, якщо ви тут вперше. Щодня оновлюємо для вас аналітику. Коментуйте, ставте вподобайки, в коментарях пишіть все, що думаєте, зауваження, побажання, запитання. Все читаємо, все беремо до уваги. Що ж, поїхали, друзі. Роберт Бровді Мадяр, його сили безпілотних систем підтвердили, що уразили нафтопереробний завод Слов'янськ на Кубані в Краснодарському краю. Дивіться, відео не дуже є таким ефектним, але воно ефективне. Ось ці кадри, що відомо. Про це пишуть ес бе ес у себе офіційно на телеграм-сторінці. Читаю і для вас. У ніч на двадцять шосте січня оператори першого окремого центру сил безпілотних систем у взаємодії з силами спеціальних операцій і головного управління розвідки успішно уразили стратегічний об'єкт противника – нафтопереробний завод «Слов'янськ Еко» у місті Слов'янськ на Кубані в Краснодарському краю Російської Федерації. Цей нафтопереробний завод, друзі, аби ви розуміли, переробляє сиру нафту і конденсат потужністю більше п'яти мільйонів тонн на рік та розташований в чотириста кілометрах від кордону з Україною. Задіяний у забезпеченні, звичайно ж, паливно-мастильного е- комплексу для Збройних сил окупаційної російської армії. Покажу вам на мапі, і ви, якщо дивитесь щодня наші огляди, зрозумієте, що це якраз напрямок, друзі, де Тамань, де Темрюк, а де всі ключові бази Росії, нафтоналивай, нафтовідвантаження, взагалі комплекс. Тобто це не просто удар, аби вразити. Ось давайте перейдемо. Не дарма я тут на Херсоні зупинився, потім розкажу, там відійшли сили окупантів з одного острова. Так от, дивіться, ось знаходиться Слов'янськ на Кубані, а далі Темрюк, а далі е, населений пункт Волна, пригадуєте, воно знаходиться від Тамані. Це весь один комплекс, один напрямок. Так от, вразили нафтопереробний завод на понад п'ять мільйонів, друзі, тонн на рік. Це вся робота сил безпілотних систем. І ми вже нарешті зачекалися. Ну, правда, це не дружба, нафтопровід дружба, але зачекалися ударів і підтверджень ударів по нафтопереробних заводах Російської Федерації. Бо це ключовий ресурс, який Путін продає і має змогу фінансувати свою окупаційну армію. Крім того, друзі, прекрасні кадри маю для вас з Луганщини. Скажу зразу, що це підстанція Кіровська на двісті двадцять кіловольт. Ось подивіться, як там гарно палає, і зараз ви побачите вибухи. Ось тут вибухи зараз будуть. Десь на це, от ви бачите вдалечині. Вже заявлено і підтверджено, що це підстанція Кіровська. Це підтвердив і сам їхній е, очільник з Кремля. Звати його Пасічник, він так і сказав, що є влучання в цю підстанцію. Це дуже важливий напрямок, тому що, друзі, Луганщина, якщо вона буде знеструмлена, це автоматично не дає змоги працювати в нормальному режимі, звичайно ж, логістичних шляхів, логістичного напрямку для окупантів на Луганщині і Донеччині. Ну і, друзі, скиглення зет-воєнкорів. Тому що, пригадуєте, Роберт Бровді Мадяр очолив сили безпілотних систем в червні минулого року. З серпня місяця почалися активні удари по нафтопереробних підприємствах, перекачці, підстанціях. Жовтень-листопад минулого року, пригадуєте, під Москвою різні підстанції на сімсот п'ятдесят кіловольт, на п'ятсот кіловольт билися. Правда, вони зараз припинилися, можливо, немає, можливо, якась інша стратегія наших сил безпілотних систем. Але до чого я веду? І якраз в ті е, з літа почалися активні винищення ворога саме безпілотників живої сили. І таку мету ставив Роберт Бровді Мадяр і неодноразово писав, що в них ціль, е, я пригадую, він писав, що більше п'ятисот окупантів в день. Вони дуже швидко перетнули цю е, межу. Загалом, ви пригадуєте, і наше військово-політичне керівництво казало, що є місяці, коли виноситься тридцять п'ять тисяч е, окупантів за раз. І це фактично не дає змоги збільшувати як мінімум армію, а вона і до того ж і зменшиться. Так от, дивіться, з перших уст, як то кажуть, про це пишуть самі окупанти. Я вам покажу скрін і, звичайно ж, зацитую, що вони пишуть. От пишуть. Юрій Подоляка повідомляє, що за звітами українських Б П Л А ударів влітку вони робили п'ятнадцять тисяч плюс поразок живої, уражень живої сили на місяць. Восени ця позначка сягнула двадцяти тисяч, а в грудні, бідкаються окупанти, тридцять тисяч плюс. Подоляка каже, що ураження не означає знищення, може бути і там поранення, і по десять на одного можуть налітати дрони, але каже, що в загальній кількості тридцять плюс. І знаєте, що ці негідники розповідають? Мовляв, пріоритет для себе поставили Сили оборони України, а ми ж знаємо, що в першу чергу це сили безпілотних систем, це винищення дронами саме живої сили. Ці, які намагаються інфільтруватися в наші населені пункти, Тому що в них живої сили більше. І це дуже правильний підхід. І знаєте, що вони кажуть і плачуться окупанти, що, мовляв, наші оператори дронів б'ють по техніці, а от українці в першу чергу шукають живу силу, б'ють по людях, кажуть. Друзі, кожен, хто прийшов зі зброєю на нашу територію, перетнув кордон е, в межах дев'яносто першого року, є окупант, є геноцидник-вбивця, і йому належить скуштувати нашу еф пі ві дрона. Тому дуже добре, що вони скиглять і кажуть, що тридцять плюс, і вони з цим погоджуються, друзі. Ну не може, невже не може бути щось прекрасніше. Ну і обіцяв вам, друзі, Мардан, це є топовий пропагандист Російської Федерації, процитувати цього от марданщика. Нагадаю вам, Мардан, він регулярно є в ефірах цього от Владимира Соловйова, топового пропагандиста Російської Федерації. І це та людина, яка завжди дуже раділа, що ракети російські б'ють по цивільній інфраструктурі, по багатоповерхівках. Як сьогодні, пам'ятаю, в двадцять третьому році він безмежно радів в ефірі, що ракета пролетіла в дев'ятиповерхівку в Дніпрі. І казав, що треба українців винищувати. Так от Мардан каже наступне. Ви ж знаєте прекрасно, що дуже добре хаймарсами, і сьогодні, до речі, хаймарсами теж відпрацювали по Білгородському напрямку. Там є теплоелектроцентраль, повністю сили оборони, сили безпілотних систем Роберта Бровді Мадяра виносять інфраструктуру Білгорода, аби прифронтова область ворога наша не функціонувала. А це означає паралізувати їхній рух в напрямку на Харківську, на Харківську область, в напрямку на Луганську область. Тобто все роблять на відмінно. І дивіться, що, ну і там же ж починають повставати болотяне населення і казати в Москві: слухайте, а що таке? Ніхто нічого не робить, ніхто не допомагає. І ми з вами вже давним-давно знаємо, як звати губернатора Білгородської області Гладков, тому що він бідкається кожен день, але каже, що самі мають е- росіяни свої проблеми вирішити. Так от, що каже цей Мардан? Слухайте. Цитую. Губернатор Білгородської області порадив мешканцям самостійно забезпечити свої будинки електроенергією. І Мардан каже: я вважаю рішенням виправданим і справедливим, бо країна зараз має важливіші завдання, ніж побутові незручності окремих регіонів. Якщо ти живеш у прикордонній зоні, ти маєш бути готовий забезпечувати себе сам, а не чекати, що держава принесе все на тарілочці. Розуміємо, так? Їхня пропаганда каже, що вони прийшли визволяти тут, не знаю, російськомовних, українці, які розмовляють російською мовою. Як каже Лавров, що для них людина вперше за все. А от Мардан каже, слухайте, росіяни, ви для нас не цікаві, ми імперці, нам треба е, винищувати Україну, у нас більші, вищі цілі, а свій побут ви вирішуєте самі. Ось вся суть Росії, ось вся суть російської терористичної, друзі, організації. Ну і, друзі, пригадуєте, два дні я вам розповідав, що нафтобаза в населеному пункті Пенза, це на Волзі, вона горить, вони не можуть її ліквідувати. Ліквідували, але так виглядає, що ця пожежа після ударів наших безпілотників ліквідувалась само, сама.
От є кадри, як виглядає зараз ця нафтобаза. Я вам демонстрував там кількість резервуарів. Хотілося б більше, звичайно. Ну, от дивіться, бачите, ось зроблю стоп-кадр. Так вона виглядала, а так зараз е, у нас на двадцять шосте січня е, з супутника е, виглядає нафтобаза. Ось ви бачите, один резервуар пошкоджено, е, тобто спалено вщент, і ще три-чотири, можливо і п'ять, тут важко розібрати, теж ушкоджені. Це серйозно, це половина резервуарів є ураженими. І це, будемо відверто казати, хороша атака. Дякуємо силам безпілотних систем. Друзі, і з радістю би вам хотів показати, як в А Т Б колишній на Куп'янському напрямку, в Куп'янську, наші сили спеціальних операцій, восьмий полк залетів, ліквідував ворога, взяв в полон, кадри феноменальні, показати не можу, але в описі є телеграм-канал, я туди все залив, заходьте і насолоджуйтесь. Так от, що відомо по а, Куп'янську, що там залетіли, там є взагалі одне місце в Куп'янську, одне невелике місце, де зосереджені окупанти. Там і супермаркет, і багатоповерхівка з підвальними приміщеннями. І саме там наші сили оборони, ССОшники обережно працюють. Заходьте, подивіться, прекрасна робота. Також, друзі, речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин повідомив, що росіянам довелося відійти від острову Олексіївського, який знаходиться неподалік Олешок, тому що наші сили оборони м- нон-стоп їх тримали на вогневому контролі, і їм довелося звідти відійти. Покажу, де знаходиться цей острів. І це нам добре знайоме місце, друзі. Це біля Олешок і біля Антонівського мосту. Пригадуєте, коли ворог відходив, ми нищили Антонівський міст, і багато хто з росіян не відійшов. Хоча, на жаль, немала кількість і також відійшла. Коли, пригадуєте, Герасимов казав, що треба приймати, чи Суровікін, вже не пригадую, складні рішення, і вони покинули, от зеленим кольором, ви бачите, покинули е, окуповану Херсонську область. Так от, давайте наближу вам, покажу, де знаходяться Олешки. Ось Олешки, ви бачите, ось є Антонівський міст, і от ближче населений пункт Дачі, і от зараз вам намалюю, з яких островів відійшли росіяни. Ось в цьому районі довелося окупантам покинути займані позиції. Це дуже важливий напрямок. Ворог постійно намагається біля Антонівського мосту навіть і форсувати Дніпро, знаючи, що це є квиток лише на концерт Кобзона і більше нічого вони там не отримують. Тим не менше, вони намагалися там і на катерах е- пробувати наблизитись до правого берега. Як наслідок, зараз речник Сил оборони Півдня каже, що відійшли з цих позицій. Це дуже і дуже добра новина. І давайте подякуємо нашим силам оборони України на цьому напрямку, тому що знаємо, що ворог збільшує тиск на півдні. Ну, більше, правда, на Запорізькому напрямку і Оріхівському, в районі Оріхова, Гуляйполе, Степногірськ, але ви ж бачите, відходять росіяни. Невеликий острів, але Крок за кроком вибиватимемо ворога з нашої землі. Ну і, друзі, багато не хочу зупинятися на Анкориджі, на тому, що два дні зустрічалися делегації США, Росії і України. Ми з вами про це два дні поспіль багато ем, аналізували. Я вам лише зацитую цих от негідників, що вони кажуть паралельно з переговорним треком. Ми не раз вам говорили, що ці перемовини ні до чого не приведуть, що нам краще зосередитись на полі бою, що це відволікає увагу, що це відволікає увагу українців від того, аби донатити, бо а, хтось може собі подумати, прочитавши заголовок і не вникаючи в процес а, того, що роблять США, вони імітують переговорний процес. Може хтось подумати, що наближається якийсь мир. Нічого не наближається, а росіяни не йдуть на компроміс, росіяни далі хочуть винищувати Україну. Так ось, що каже е, спецпредставник Путіна Кирил Дмитрієв, той самий, що з Віткофом, спецпредставником Трампа, постійно намагається налагодити якісь економічні відносини. Каже наступне, просто вам зацитую. Згадує Кирил Дмитрієв в себе в соцмережах і виступ Зеленського в Давосі, де він розтрощив європейців. Але в нього своя російська думка, свій російський суб'єктивний погляд. Повчальна промова Зеленського перед європейцями в Давосі пройшла невдало. Його затримка з прийняттям територіальних поступок затягує мир. А далі вам процитую і вже з вами разом проаналізуємо слова речника Путіна Піскова. Сьогодні також вийшов і цей вусатий сказав наступне. Йде висока динаміка. Американці, як посередники, женуть у часі, вони поспішають, їх можна зрозуміти. Зараз квінтесенція полягає в тому, що в Анкориджі та напередодні Анкориджу було вироблено певну формулу вирішення територіального питання щодо України. Зараз дуже важливо її імплементувати, каже Пєсков. Як тільки це станеться, можна буде забезпечити швидке просування щодо врегулювання. Було б помилково очікувати високої результативності тристоронніх контактів щодо України. Попереду багато роботи. Друзі, простою мовою. Вони кажуть, що на Анкориджі, ми з вами про це вже говорили, що там Трамп пообіцяв Путіну в, в серпні на Алясці, що він вмовить Зеленського вийти з Донецької області, а натомість Путін пообіцяв, що буде припинення вогню. А як каже Пєсков, що каже, якщо Україна вийде, ну, Анкоридж – це вийти з Донецької області. Якщо Україна вийде з Донецької області, ще раз вам зацитую слова Пєскова, е, як тільки це станеться, можна буде забезпечити швидке просування щодо врегулювання. Тобто Україна має вийти з Донецької області, а далі сідаємо, кажемо, дивіться, нам це підходить, але для того, аби зупинити бойові дії, нам треба ще третє, п'яте, десяте, двадцяте. Ось як треба сприймати слова. Ну і далі Пєсков вирішив, знаєте, згадати псевдовелич Росії і прокоментував усі е, конфлікти, де Росія просто таки отримує ляпас за ляпасом. Почнемо.
Територіальна частина, а, про Анкоридж я вам сказав, ось, про Венесуелу, каже, Росія по дипломатичних каналах перебуває у постійному контакті з владою Венесуели. Для країни розвиток відносин з Р Ф є пріоритетним. Інформація про можливу блокаду Куби тривожна, каже Пєсков. Ну і згадав про Іран, каже, удар по Ірану міг би серйозно дестабілізувати ситуацію в регіоні. Росія хотіла б очікувати стриманості від усіх сторін. Давайте пройдемось. Венесуела. двадцять мільярдів доларів борг Мадуро. Ніхто вже віддавати Росії не буде. Все П П О російське було третього січня е, силами С Ш А знищено, знесено три десятки вагнерівців, просто там їх закопано. Все, ніякого впливу Росія в Венесуелі немає. І нафта, п'ятдесят мільйонів барелів е, нафти тепер продає Трамп і Білий дім. Ось як підтримує стратегічного партнера свого <laughs> Путін. Далі про Кубу. Ви знаєте, що Куба буде, можливо, наступною з тиском е, з боку С Ш А. Що вони сказали? Тривожно, ми переживаємо. Ну, Іран, звичайно ж, вже навіть а, Аракчі, міністр закордонних справ Ірану, він влітку літав, е, весною, на початку весни, верніше, на початку літа, до Путіна з проханням помогти, коли, пригадуєте, Цахал ізраїльський бом-, бомбардував протиповітряну оборону Ірану, винищив повністю вщент все, а це, до речі, протиповітряна оборона російська надана. Ну, а потім бомбардуваннями зайнявся Білий дім і Трамп. І тоді Аракчі, Аракчі літав до Путіна з проханням помогти. І ви пригадуєте, що минулого року, сімнадцятого січня, була підписана стратегічна партнерство між Іраном і Росією, показово за три дні перед інаугурацією Трампа. І що бачимо, ніхто нічим Ірану не допомагає. Друзі, більше того, Росія тікає з Сирії. Суть в тому, Росія збирається, та є процес, я вам зараз покажу кадри, Росія залишає авіабазу військову Ель-Камишлі на півночі Сирії. От де вона знаходиться, бачите, червоненьким маркером, і вони тікають на інші свої дві бази. Хмеймім, Хмеймі, Хмеймім, здається, так, і Тартус. І є навіть відео, як росіяни тікають з своїх баз, перекидають швидко дуже все, що мають. Ось ці кадри. Що відомо, що на опублікованих кадрах видно активність російських військових біля військово-транспортного літака Іл сімдесят шість М Д. За даними сирійських видань, вони завантажують військову техніку та авіацію в літаки, щоб перевести її на іншу свої бази. Аеродром Ель-Камишлі, друзі, розташований неподалік турецького кордону. Тривалий час використовувався росіянами, точніше з дві тисячі дев'ятнадцятого року, для операцій в регіоні. А знаєте що? А тепер вони тікають.
Бо після того, як урядові сили зайшли на територію, що раніше контролювалася курдськими, Курдським альянсом, сирійські демократичні сили, ситуація кардинально змінилася. І двадцять першого січня стало відомо, що сирійська влада висунула Росії ультиматум, що вони повинні залишити Камишлі. Але що найцікавіше, це ще одна стратегічна поразка Путіна. Я вам нагадаю, що починаючи в дві тисячі сьомому році, пригадуєте, була відома промова Путіна на Мюнхенській безпековій конференції, що він сказав, треба покласти край однополярності світу. Ну, тобто треба покласти край гегемонії США, і таким чином Путін анонсував, що Росія виходить на міжнародну арену і теж хоче бути за столом геополітичних рішень і вирішувати, хто де як має жити по всій планеті. А що ми бачимо? Завдяки силам оборони України Венесуелу ковтнули, Кавказ, Вірменія, Азербайджан ковтнули, Сирію ковтнули, зараз ще раз ковтнули Сирію, Куба ковтають, Іран ковтають. Завдяки силам оборони України Путін хотів бути геополітичним гравцем, а став тряпкою, з яким ніхто ніде не рахується. Ну і найцікавіше, хочу вам сказати, що Російсь, Росія, Кремль і Путін викручуються як можуть, хочуть, знаєте, при поганій грі показати гарне обличчя. Дивіться, покажу вам цікаву зустріч п'ятнадцятого жовтня минулого року. Ось, дивіться, це теперішній президент Сирії і Путін. Офіційна влада Сирії п'ятнадцятого жовтня минулого року прибула до Кремля, і що тоді на зустрічі з президентом е- Сирії, а звати його, друзі, е- якщо не пома-, не помиляюсь, а ну та, Ахмед Аш-Шара. І він тоді сказав, Путін, відносини між Сирією та Росією завжди мали виключно дружній характер, заявив в жовтні Путін на зустрічі з президентом Ірану. А я вам нагадаю, що президент Ірану, ой, Сирії, перепрошую, очолював рух Тахрір Аш-Шам. Цей рух якраз зносив Башара Асада, друга Путіна, і Росія цю організацію визнала як терористичну. А тепер від безвиходя Путін приймає того, кого називав ще кілька років тому терористом, і каже, в нас завжди були прекрасні відносини. Ось як вчиняє зараз Кремль, бо не може, бо не має змоги впливати на інші регіони, бо сили оборони України винищують по тридцять тисяч плюс щодня цієї чуми на планеті Земля. Друзі, це все завдяки Україні і нашим Збройним силам України. Ну і Трамп, друзі, адміністрація США відмовилася від ідеї захоплення Гренландії через загрози оголошення імпічменту президенту Трампу. Про це каже Reuters. За даними агентства, з початку січня Трамп і представники його команди стали дедалі частіше згадувати про можливе застосування сили щодо Гренландії. Але ви знаєте, що Європа вперше сказала свій голос. Данія відмовилась їхати на Давос, а всі країни Європи, ну крім Угорщини, це не країна Європи, це вірніше влада Угорщини, це щось, якесь недорозуміння в Є С. Єдині, хто е, погодився вступити в Раду миру, яку придумав Трамп, ніхто з європейців більше не погодився. Більше того, Європа сказала, що ми, якщо що, якщо е, США під, хочуть підняти мита, ми піднімемо мита у відповідь. І Трамп відмовився від підняття мит з першого лютого. Ось як Європа відповіла. Ну і тепер йому кажуть, що його рейтинги не дуже ахті, що е, будь-які зараз рухи в бік Гренландії будуть в майбутньому йому загрожувати імпічментом. А Трамп боїться, тому що осінню будуть довибори до Конгресу. І за всіма показниками він втратить двопартійну підтримку. Тому часу в Трампа залишилось дуже і дуже, друзі, обмаль. Я вам нагадаю, як Трамп дав задню, тому що двадцять другого січня він зустрівся з генсеком НАТО Марком Рютте. Після цього сказав: ми так гарно поговорили, дійшли компромісу. Гренландія може розглядатися як Кіпр і база Великобританії на Кіпрі. А ви знаєте, що Великобританія має дві бази, і це вважається суверенна територія на Кіпрі. І нібито на таке погодився Трамп. Але слухайте, зустріч з Рютте, генсеком НАТО, це був лише привід показати, що Трамп дає задню. Тому що Марк Рютте нічого ні на що не впливає. Марк, Марк Рютте, генсек НАТО, це посада, яка лише координує. Каже, давайте зберемося всі тут, а давайте сьогодні проговоримо це. Не хочете? Ну давайте поговоримо про такі питання. Він абсолютно не впливає і на якісь рішення, і не приймає ніяких рішень Марк Рютте. Тому Трамп вирішив отак от відмазатись від своїх наступальних дій щодо Гренландії, знаючи, що йому дали від коша, і тепер в нього ще й проблеми є всередині Сполучених Штатів Америки. Ну і, друзі, на завершення, що обіцяв вам показати е, Маргариту Сімонян і поговорити про пропагандистів. Друзі, дивіться, так виглядає сьогодні Марго Сімонян, лиса. Знаєте, ви ж пригадуєте, її чоловік е, Кеосаян е, від'їхав, відкинувся, тому що в нього там були проблеми зі здоров'ям. Нагадаю, це два топових пропагандисти Росії, які раділи, які підтримували вбивство українців, які підтримують вбивство, ну, половина їхньої сім'ї, бо половина вже нічого не може підтримувати, підтримують вбивство українців. І Марго Сімонян дуже раділа і розповідала, що за три дні треба взяти Київ, і що треба винищувати українців, і що треба геноцидити українців. Це все вона. А зараз в неї онкологія. Ось так вона виклала свою сьогодні фотографію і підписала її. І знаєте як? Ничего не бойтесь, Бог есть, а смерти нет. Друзі, все, що я можу прокоментувати з оцією особою в людській плоті, це лише одне. Чим менше їх, тим більше нас. Друзі, це були найважливіші новини станом на двадцять шосте січня, понеділка. Обов'язково підписуйтесь на цей YouTube канал, якщо ви вперше. Обов'язково ставте вподобайки, коментуйте, запитуйте, пропонуйте.
Критикуйте, все важливо, все беремо до уваги. Давайте разом просувати україномовний контент і відстоювати нашу проукраїнську позицію. Мене звати Ігор Гаврищак. Побачимось в наступних ефірах.